Света нет, э, очень холодно, температура э, где-то плюс три в комнатах, дети маленькие. Но ничего администрация не предпринимается.
До холоду, а з початку минулого тижня і темряви Наталія з дитиною вже звикли. У кімнатах, де проживають, температура нестерпна. Ідуть грітися до розташованого неподалік пункту обігріву.
Они сказали, вы здесь жить не будете. Это государственное предприятие.
Спим под тремя одеялами. Пока еще светло, я делаю уроки, а уже когда темно, я их перестаю делать.
Даша із закладеним носом карантину не радіє, як переважно кожен школяр. Каже, у школі набагато тепліше, ніж удома. Можна лишитися після занять, аби повчити уроки при світлі. Бо у кімнаті дівчинка не те, що тремтить навіть у вушанці, вона сліпає у темряві з телефоном.
Ну, свет, фонарики. Вот у меня фонарик есть. Тут.
Через кімнатну температуру, яка від сили два з половиною градуса, Даша розпрощалася з домашніми улюбленцями. Серед чотирьохсот равликів лишилися двоє найстійкіших.
четыреста маленьких мы отнесли знакомым. Потому что холодно. Они замерзли бы тут. Им нужна температура не меньше двадцати шести градусов.
У додаток до стійких відчайдухів зі Сходу тридцять сімей з дітьми. Їх у гуртожиток, що належить Міністерству юстиції, заселили півтора року тому. Не встигли перекочувати, як людей стали виганяти. Усе через недешеву комуналку, що переселенці оплачувати не в стані. У результаті борг, що переріс з тридцяти тисяч гривень у чотириста.
Дайте нам счет, мы оплатим вам сейчас эти двадцать девять тысяч. Они посмеялись, то есть есть видео, этот самый, аудиозапись вот этого разговора с ними. То есть они просто над девочками издевались. Вот как, как могли, так, <laughs> так и издевались. То есть вот вы собрали двадцать девять, а мы не можем их провести. А у вас там долг не двадцать девять тысяч, а четыреста тысяч. Идите, соберите теперь четыреста тысяч.
Донеччанин Роман – батько чотирьох дітей. Удома ми його застали одного. Тримати сім'ю у цій оселі називає вандалізмом. Нарікає, його діти поневіряються по дитсадках, школі, гуртках, у гостях в друзів.
Пока мы удается передавать детей немножко по рукам. Кроме того, у нас садик э, круглосуточный, и, по крайней мере, трехлетку мы иногда оставляем там. А иногда где-то по друзьям. А э, девятилетка и пятнадцатилетняя дочка старшая, она, ну, как правило, ночует здесь, да, под тремя одеялами, в спортивных костюмах и в шапочках.
Спершу відімкнули опалення, потім електрику і гарячу воду. Утім, такі методи витурити переселенців не допомогли. Узялися вже за холодну воду.
Поступила заявка, щоб е, перекрити воду, бо всередині в підвалі тече.
Тобі ж треба відключити від нашої лінії воду.
Відімкнути воду Київводоканалу не вдалося. Люди фізично не дозволили. Упевнені, трубу не проривало.
Вы бригадир, вы должны выполнять функции по указанию с мастером.
Права мы не лишимся.
Не берите на себя обязанность, не обижайте нас.
Да ніхто ж нічого не перекриває вам.
Вот и все. Они хотят отключить под видом этого, отключить воду, потому что воду, а отключивши воду, отключить э, канализацию. То есть полностью нас лишить уже всех возможностей, даже туалета.
Деталі водопровідної аварії, що через неї переселенці можуть залишитися без води, ми пішли з'ясовувати у керівництва гуртожитку і нікого не застали.
Да не надо меня снимать, ну что вы снимаете, без толку это все.
Заступник директора з'являється разом зі слідчими. Каже, відключати воду – термінова необхідність, бо усі засоби ліквідації прориву безсилі.
Мы сделали, поставили хомут. Но хомут не держит. Мы попросили перекрыть воду. Необходимость есть, потому что она течет.
У Мін'юсті переконують, воду відключати повністю не збираються, лише тимчасово перекриють. Водночас нарікають, більшість переселенців не платять за проживання. Відмовляються і переїжджати в нове житло, що їм нібито пропонують в К М Д А та Мінсоцполітики.
Платять не, не ті, хто може платити, а ті, хто не може. Жіночки, які працюють на двох роботах, з двома дітьми, працюють. А є такі ось ку- кола осіб, які ніде не працюють, і саме здорові мужики. У п'ятницю приходили із К М Д А і тому подобне забрати діток з батьками, предложили їм міста, теплі і тому. Всі відмовилися.
Приватизовувати помешкання, аби лишити там переселенців, держава не збирається. Натомість через захмарні борги пропонує людям надалі поневірятися по закуткам столиці. Поки, приміром, борги за електроенергію у резиденції президента втікача Януковича мільйонні. Однак звідти поки що нікому не дали пенька під зад.
Министру Петренко особливый привет, большой, и чтоб ты сдох, сволочь.